Збірна України перемагає збірну Азербайджану два один. Є дві перемоги збірної у жовтневих матчах відбору до чемпіонату світу. Голами відзначились Олексій Гуцуляк та Руслан Маліновський. Цікаво, що обидва гравці асистували один на одного. Руслан Маліновський не грав за збірну майже тринадцять місяців. У нього була важка травма, але він повернувся та в двох матчах поспіль був визнаний левом матчу у грі з Ісландією та з Азербайджаном. На рахунку Руслана в двох матчах три голи та один асист. Також хотілося б відзначити Олексія Гуцуляка, гравця, який жодного голу ще не забив Полісся у новому сезоні, але за збірну забиває в двох матчах поспіль. Це з позитивних моментів, з негативних це те, що Сергій Ребров знову викликає збірну травмованих гравців. Що в вересні, що зараз в жовтні. Навіщо він це робить, не знаю. Але, на мою думку, потрібно викликати нових гравців, не викликати травмованих. Є навіть ті, котрі не приїжджають в збірну, він їх викликає, але вони не приїжджають в збірну. Є ті, хто приїжджає в збірну та потім покидає розташування збірної через день або два. Навіщо це робити? Треба викликати нові обличчя. Є багато гравців у Європі, в Україні, молоді гравці. Треба давати їм шанс, треба викликати їх. Ще з негативних це те, що Артем Довбик знову не забив за збірну України, у нього безгольова серія триває майже цілий рік. Востаннє він забивав за збірну ще рік тому в жовтні у ворота збірної Чехії. Теж не, не розумію, чому не викликають нових форвардів постійно, що в вересні, що зараз. Ванат Довбик, Ванат Довбик. Треба давати шанс, треба давати шанс комусь молодому. Є Твердохліб, є Кухаревич, є гравці, яких можна викликати в збірну. Не знаю, чому він це не робить. Якщо ви знаєте, чому він не викликає нових гравців, напишіть, будь ласка, у коментарях. Або напишіть, чи згодні з моєю думкою. Збірна України після жовтневих матчів займає другу сходинку, маючи у своєму активі сім балів. На першому місці збірна Франції, у збірної Франції десять балів. На третьому місці збірна Ісландії чотири бали та один бал у збірної Азербайджану. Збірна України зіграє ще два матчі у листопаді проти збірної Франції та збірної Ісландії. Нагадаю, що напряму на чемпіонат світу виходить лише перше місце, друге місце грає у плей-офф. Як вважаєте, яке місце займе збірна України? Перше чи друге? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Також хотілося б, щоб ви написали у коментарях, хто, на вашу думку, був найкращим гравцем збірної України у жовтневих матчах, окрім Руслана Маліновського, тому що його обрали левом матчу у двох матчах. Мені цікаво ще, хто вам сподобався ще, окрім Руслана Маліновського. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Також напишіть, хто вам, вас розочарував, хто найгірший гравець збірної України у жовтневих матчах. Теж напишіть у коментарях. Дякую за перегляд. Вболіваємо за збірну України, віримо в перемогу, ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями.